Прямо на очах у перехожих вздовж жвавих вулиць Київського району одне з одним з'являються нові дерева. Завжди радіємо, коли місто стає зеленішим, схвально кивають головами місцеві.
Зеленый город, мы должны держать марку.
Старі дерева, що росли тут раніше, не витримали випробувань часом, погодними умовами та міським ритмом. У знаки дався і вік, і щорічна посуха, і тиск антропогенних факторів. Однак нині у рамках акції з озеленення території їхні місця займають куди молодші рослини.
Поливаємо дерева, щоб Харків становився ще деталі охайнішим і зеленішим.
Сьогодні зеленбудівці висаджують черговий десяток лип. Це сформовані дерева віком понад 15 років, здатні витримати умови шумного мегаполісу.
Сажаємо на сьогоднішній день 10 штук. Вчора посадили 10 штук. Планується висадити 32 дерева. Це дерева, яким більш 15 років, 15-17 років.
Щоб дерева краще прижилися, їх одразу підрізають. Завдяки цьому рослина зосередить свої сили на зміцненні кореневої системи, а не на рості гілок. До того ж саджають липи із грудкою землі, аби ті швидше адаптувалися на новому місці.
Грудка з землі важлива для приживаємості, також для росту. Чим більше грудка землі, тим менше порушується коренева система. Досить з большим процентом, процентів 95-97, що вони приживуться.
Посадити дерево – справа спільна. До ініціативи очільника мегаполісу Ігоря Терехова долучилися не лише працівники Харківзеленбуду, а й охочі мешканці району. Кажуть, якщо є час і бажання, чому б не допомогти своєму місту? Тим паче, що комунальники подібні пропозиції зустрічають з ентузіазмом.
Звісно, з ентузіазмом, ніхто не відмовляється. Я вважаю, що Харків об'єднується в такий час, і всі комунальники, і просто люди, так що все на вищому рівні. Хочеться допомогти місту, ми займаємося озелененням, копаємо ями для посадки дерев, щоб наше місто процвітало. І в такий важкий час, я думаю, це непогано.
На профільному підприємстві наголошують, за наявності часу та бажання всі охочі можуть долучитися до благоустрою міста, аби те спільними зусиллями ставало ще комфортнішим. Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.